Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Олександр, я продакт-менеджер по соняшнику компанії MAS Seeds, і сьогодні ми знаходимося на дослідних демо-ділянках нашої компанії у Кіровоградській області. До вашої уваги хочемо представити зіркову новинку у нашому портфоліо – ранньостиглий гібрид MAS 804.G. Наша новинка має високу стійкість до вилягання та чудові показники по адаптивності та пластичності за різних умов вирощування. Усім відомо, що на сьогодні вовчок соняшниковий – це проблема номер один для аграріїв, особливо південних та південно-східних регіонів України. І гібрид MAS 804.G є прекрасним рішенням для боротьби з даною проблемою, так як він має генетичну толерантність до 7 раз вовчку і чудово реалізує свій потенціал урожайності навіть на полях з високим тиском цього паразита. Дана новинка має високі показники по виходу олії біля 50% і більше та відмінну толерантність до усіх основних хвороб. Рекомендуємо для вирощування гібрид MAS 804.G в зонах степу та південного лісостепу з густотою в умовах з достатнім зволоженням 60-65 тисяч на гектар, в умовах з недостатнім зволоженням 55-60 тисяч схожих насінин на гектар. Усім бажаємо гарних врожаїв та до зустрічі по полях. Слава ЗСУ, слава Україні!